Сторінка двісті сорок третя, параграф п'ятдесят дев'ятий. Різноманітність ссавців, першозвірі, сумчасті, комахоїдні, рукокрилі, гризуни. Чому така назва першозвірі? Першозвірі – найбільш примітивна група ссавців. Подібно до рептилій або птахів, вони відкладають яйця. У них не утворюється плацента. До першозвірів належать качкодзьоб, єхидна австралійська та три види проєхидни. Поширені першозвірі в Австралії та на розташованих поблизу неї островах Нова Зеландія, Тасманія, Нова Гвінея. Які ссавці належать до сумчастих? Самки сумчастих зазвичай мають шкіряну сумку на череві, в якій вони виношують дитинча. В цю сумку відкриваються протоки молочних залоз. Переважна більшість сумчастих поширена в Австралії та Новій Гвінеї. Певні види сумчастих живуть у Південній та Центральній Америці, і лише один вид, опосум віргінський, трапляється в Північній Америці. Багато сумчастих – наземні тварини, наприклад, різні види кенгуру, або живуть на деревах, як от коала. Деякі пов'язані з водоймами, наприклад, водяний опосум, або живуть під водою, як от сумчасті кроти. Серед сумчастих є комахоїдні, хижі та рослиноїдні види. Цікаво знати, їжа, яку споживають коали, містить сполуки отруйні для більшості тварин. Завдяки цьому він уникає конкуренції з боку багатьох інших тварин. Наступні групи ссавців, яких ми розглянемо, належать до плацентарних, які характерні риси комахоїдних. Основу кормового раціону комахоїдних становлять безхребетні тварини, зокрема комахи. Але певні представники комахоїдних можуть живитися і дрібними хребетними тваринами, як от їжак європейський та хохуля звичайна. Це тварини дрібних і середніх розмірів. До них належить і найдрібніший представник ссавців – сункус етруський. Сункус малий – представник землерийок. Довжина його тіла не перевищує п'ять і два міліметри, а маса два грами. Зуби комахоїдних подібні за будовою, а передня частина голови видовжена у вигляді хоботка. Тому в цих тварин добре розвинений нюх. Переважно ведуть сутінковий спосіб життя. Комахоїдні заселили різні середовища існування – наземне, ґрунтове, кроти, водне, як от хохулі. Які пристосування до активного польоту мають рукокрилі? Рукокрилі лиликоподібні. Єдина серед ссавців група пристосована до активного польоту. У них передні кінцівки перетворилися на крила, від верхівки другого пальця аж до хвоста вздовж тулуба тягнеться згортка шкіри. Пальці передньої кінцівки, крім вільного першого, значно видовжені. Подібно до птахів, у рукокрилих є кіль та добре розвинені грудні м'язи, які забезпечують рухи крил. Рукокрилі здебільшого ведуть нічний спосіб життя, зір у них розвинений погано, проте слух дуже тонкий.
Орієнтуються під час польоту та здобувають їжу рукокрилі зазвичай за допомогою ехолокації. Вони виробляють звукові сигнали високої частоти і сприймають звуки, відбиті від перешкод і від здобичі зокрема. Удень ці тварини ховаються на горищах, у дуплах і печерах. Переважна кількість видів рукокрилих належить до кажанів. В Україні поширені підковики, великий і малий, вухань звичайний, бурий та австрійський сірий, широковух, вечірниці, мала руда велетенська, нетопирі, лісовий та інші, довгокрил європейський тощо. Живляться вони комахами, тому є корисними для людини тваринами. Частина видів узимку впадає у сплячку, частина мігрує. Які ознаки притаманні представникам гризунів? Гризуни ведуть різний спосіб життя – підземний, деревний, напівводний тощо. Мають чотири різці, по два на кожній щелепі. Різці вкриті емаллю лише спереду, тому вони сточуються з того боку, де емалі немає, і постійно залишаються гострими. Це допомагає гризунам зрізати рослинну їжу. Деревний спосіб життя веде вивірка звичайна, білка звичайна. Бобер європейський веде напівводний спосіб життя, заселяючи береги невеликих річок, озер тощо. Сліпаки ведуть підземний спосіб життя, створюючи у ґрунті складну систему ходів. Зайцеподібні відрізняються від гризунів наявністю двох пар різців на верхній щелепі, замість однієї пари у гризунів. До цих тварин належать, зокрема, зайці та кролі. Зайці мають видовжені задні кінцівки та вушні раковини, не риють нір, а лігво влаштовують прямо на ґрунті. Кролі відрізняються від зайців коротшими та ширшими вухами. Їхні задні лапи та хвіст також коротші. Кріль європейський, кріль дикий, живе в норах, оселяється переважно колоніями. Цей вид завезений в Україну у дев'ятнадцятому сторіччі, поширений на півдні нашої країни. Узагальнення. За особливостями розмноження та будови статевої системи ссавців поділяють на першозвірів, не мають плаценти, відкладають яйця, сумчастих, плацента відсутня або недорозвинена, народжують дрібних малят, яких тривалий час виношують у сумці, та плацентарних, які мають добре розвинену плаценту.